Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні в мене була досить цікава пацієнтка. І, в принципі, вона не одна така, яка приходить з запитом на больові синдроми, а виходить з питанням біохімії взагалі, нутрієнтної підтримки. В своїй практиці хочу сказати, що в нашому регіоні, от Київщина, я зараз їжджу до Луцька, приймаю людей, дев'яносто вісім відсотків людей, які звертаються, це дисфункції, пов'язані з нехваткою мінералів. Саме мінералів. Чому так? Не для кого не таємниця, що мінерали, вони знаходяться в землі. Коли виростає фрукт чи овощ, він з землі бере все це. Якщо фермер не удобрив землю, він не поклав туди якісних мінералів, а зараз це ніхто, мабуть, не робить, то, відповідно, ми будемо їсти вітаміни, ми будемо їсти якісь макроелементи, мікроелементи, але мінералів там не буде. А мінерали – це ті структурні компоненти, так само, як і вітаміни, які входять до складу наших ферментів, які є білками, які виконують синтез в нашому тілі. І от що виходить. Давайте візьмемо так простіше, щоб було зрозуміло. От є будинок. Вся наша гормональна система – це захисні елементи, це наш фундамент, це стовби, на яких буде проводитись електрика, так? Це захисний бар'єр, це буде в нас, хай будуть стіни, да, і загорода нашого будинку, це камери. От все це – це фундамент, це гормони. Якщо ми беремо ферменти, це будівельники, це охоронці, які будуть виконувати хімічні реакції різні, які будуть прибирати, там, загрібати, охороняти, неважливо. От вони виконують функцію. Далі, у нас є вітаміни. Вітаміни – це той матеріал, яким будуть працювати наші будівельники. Це ті самі граблі, лопати, неважливо. Це просто інструментарій, яким потрібно працювати. А от макро, а точніше, а от мінерали, так, мінерали – це заробітна плата всім, щоб вони працювали. Відповідно, у нас є інструменти, у нас є робітники, у нас є фундамент, а зарплати немає ні для кого, і ніхто не хоче працювати. Тому для нас мінерали дуже-дуже важливі. І в нормі, якщо я не помиляюсь, ми повинні вживати в день там, до сімнадцяти різних мінералів. От, серед яких це основний магній, який йде як регулятор нервової системи. Майже в усіх нехватка магнію. Стрес знищує цей мінерал, в нас його просто немає. Вся нервова система тоді не може нормально працювати, тому що немає регуляції. Назначають вітаміни групи Б, і то вітаміни групи Б потрібно приймати комплексно, і то переважно одним повинні бути активні вітаміни групи Б, другим пасивні, там теж треба дивитися. Тому що назначають людині е, ну, просто пасивну групу, да, не активну, а ці група для неї пуста, їй треба активна форма. Ну, відповідно, вітаміни ніяк не можуть відрегулювати.
Точніше, вони навіть не то, що відрегулювати, вони повинні створити провідність для нервової системи, а регуляцією буде магній. Він влаш... І він бере участь більше ніж трьохсот шістдесяти різних хімічних реакцій. От уявіть, лише один мінерал, але випадає скільки реакцій. І це з кожної реакції ще буде величезна кількість реакцій. Тому це досить важливо. Нехватка калію в організмі. Люди не вживають воду. Якщо ви не вживаєте воду, електролітів немає. Відповідно, ваша скоротна функція м'язів буде відсутня, вони не можуть якісно проводити м'язевий тонус. Будуть судороги по ночам, буде тремор, буде все що завгодно через нехватку даного мікроелементу. Тому звертайте на це дуже увагу. Я раджу приймати більше мінералів, так, ніж е, вітамінів. Тому що вітаміни і так є в наших овочах, тих продуктах, які ми споживаємо, а от мінералів дуже-дуже мало.